Києві після тривалої перерви понад півсотні добровольців Корпусу миру Сполучених Штатів склали присягу і відправилися до різних куточків України. Детальніше про їхню місію Руслан Дейниченко.
Вони радіють, наче виграли в лотерею. Посмішки, обійми, вітання. Щойно вони склали присягу і вже сьогодні поїдуть до українських сіл і районних центрів. На два роки вони залишили домівки в Америці, щоб викладати українцям англійську та допомагати місцевим громадам. Колишній пожежний з Міннесоти Кайл за декілька тижнів вже пристойно вивчив українську, збирається на Чернігівщину працювати з молоддю.
I was so inspired by the Ukraine that when the State Department asked me to apply for uh, for this post here in Ukraine, I said yes immediately.
Я був настільки натхненний тим, що зробили українці під час Революції Гідності, що коли мені запропонували поїхати волонтером в Україну, я негайно погодився. Я вивчав історію вашої країни і вже почав знайомитися із вашими прекрасними людьми.
Um, I, I know this country's history, and, and I, I know it's, uh, I'm starting to know its wonderful people, and um, I'm, I have fallen in love with this place.
Я почав закохуватися в вашу країну.
Peace Corps, it's just been a really great organization back in the States, and I knew um, I would be safe and I would learn a lot from this organization.
Корпус миру – це просто прекрасна організація. Я знаю, що й сама навчуся тут немало. І взагалі волонтерство – це також чудовий спосіб дати щось суспільству.
I mean, volunteering is just, it's a way to give back to the community.
З міркувань безпеки Корпус миру припиняв свою діяльність в Україні на майже рік. Нині поступово відновлює роботу місії. Поки що добровольців направили лише в центральні та західні області України, але схід і південь на черзі.
We came back because Ukrainians wanted us back. We came back because Americans see the need and want to be a part of helping.
Ми повернулися, бо нас просили про це українці. Ми бачимо, чим і як ми можемо вам допомогти.
So we came back because we feel that Peace Corps has a special role today in helping
Нам здається, Корпус миру може зіграти свою роль у побудові нової України. Ми сподіваємося, що вже найближчі місяці ми можемо розширити нашу діяльність і на схід країни.
build this new Ukraine. This is so important.
Для нас, звичайно, питання безпеки волонтерів на першому місці, але ми усвідомлюємо, що на сході і півдні нам є чим допомогти.
Uh, but we also realize there are many needs in other oblasts that can be met. This is the first group. We're happy to be back. We will grow and we will expand.
В Міносвіти радіють відновленню місії. Кажуть, там, де раніше працювали волонтери, значно покращується рівень викладання англійської.
Є волонтери, які будуть вчити вчителів. Є волонтери, які будуть безпосередньо дітей навчати в школі. І для дітей це буде унікальний досвід спілкування з носіями мови. І для багатьох вчителів це так само буде унікальний досвід спілкування з носіями мови, який, я впевнена, буде міняти їхні підходи.
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.